Вітаю вас, шановні глядачі, разом із кавою, приємної кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави. Допоможіть нам, будь ласка, відповісти на питання, що заважає бути здоровою <clears throat> або здоровим, сильним, активним чоловіком, жінкою. У нас іде дощ, і це ранок. Я вітаю всіх з добрим ранком. І також бажаю доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної кави. Ми зараз будемо розкривати разом із дощем і кавою, духами кави, вищими силами, чи є у вас якась перешкода, до чого, на що треба звернути увагу, щоб бути здоровим. Скажіть нам вищі сили, чи є якісь причини істинні, яка істинна причина, що заважає бути здоровим. Ну, тут підрізають здоров'я, тут хтось робить стяг, я так розумію, енергію крадуть, здоров'я крадуть, молодість крадуть, красу тут. Також може виходити, що підірвали своє здоров'я, були дуже сильно активні. Фізично активні, можливо, займалися сильним спортом, і це зруйнувало Систему. Так. Роблять, якщо це крадніки на здоров'я, переклади, хвороби можуть робити. Роблять так, щоб вам ніхто не зміг допомогти. Ви підрізають здоров'я. Це я все заперечую. Оце весь негатив. Знімаю, заперечую. Також треба відновити те, що було спалено, дуже багато сили вашої, фізична активність. Це може бути спорт, сумасшедший якийсь спорт. Заперечую повністю весь негатив. От. І радять ще не зловживати. Якщо ви зловживаєте алкоголь, його треба забрати геть з життя вашого. Це підриває ваше здоров'я. Заперечую. Так, і хто ж це, хто крадить? Стара жінка свою красу. Це може бути стара жінка, вона підживлює себе вашою красою. Заперечую повністю весь негатив. Скажіть, чи є ще хоч що-небудь, що заважає тому, хто дивиться це відео, бути здоровим? Духів кави закликаю, прошу, допоможіть нам відповісти на це питання. Ні, ось ще й чоловік є, також займається магією, знімає енергію. Ви така красива людина, що вас можна як ставить пам'ятники і розглядати красу. От мені йде, що дуже красиві. Все йде про красу, заперечую повністю весь негатив, знімаю. Понівечили красу вашу магією. Прошу, закликаю вищі сили, скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що заважає тому, хто дивиться це відео, бути красивим і здоровим? Здоров'я і краса – це дуже... Це одне і те саме, не може бути красива людина хворою.
Точніше, хворе. От, ми відновлюємо те, що було вам дано. Так. Все, до шляху на вилікування. Відкрили шлях. Добре. Я прошу вищі сили, допоможіть нам. Дайте пораду, як себе захистити, як захистити своє здоров'я. Оточення. Дуже небезпечні навколо є люди. Так, це вони намагаються стягнути. Я заперечую повністю весь негатив. Отсікаю всіх ворогів, всіх, хто заздрить, всіх, хто намагається втручатись в ваше життя. Все, фортуна відкрита. Добре. Дякую, вищі сили. Ну, тут порада ще, <clears throat> можливо, вам треба переїхати. Переїхати. Назавжди з цього місця, де ви знаходитесь, змінити оточення від цих людей. От така порада. Ну от вони крадії. Це все заперечую. Відкриваються шляхи на те, щоб той, хто дивиться це відео, вилікувався, був здоровою людиною. Заперечую всі стяги, крадніки, переклади, обміни, подміни. Знімаю, заперечую. Перекриваю, прошу вищі сили, допоможіть відновити своє здоров'я, тому хто дивиться це відео, красу, силу повернути. Більше немає причини для хвороби. Відкриваю шляхи на вилікування, бути абсолютно здоровим. Буде так. І забрати із навколишнього фізично-енергетичного простору всіх заздрісників, всіх, хто <clears throat> стягує енергію. Я прошу духів кави, вищі сили, прошу, закликаю, допоможіть. Перекриваю, перекриваю. Відновити здоров'я, повернути всю вкрадену красу, вкрадену енергію, все, що стягнули, відновити і закрити на Ключ всю енергію. Більше не можуть вороги стягувати негатив, не, стягувати, перекладувати, стягувати енергію, красу, здоров'я і перекладувати свої хвороби. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити енергетику того, хто дивиться це відео, відновити здоров'я, відкрити всі шляхи на здоров'я, забрати всі перешкоди із шляхів на здоров'я. Більше нема жодного негативу, жодної людини, яка може стягувати і красти красу, здоров'я. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на здоров'я, відновлюю красу, енергію, сили, відвертаю ворогів. Більше не можуть вороги втручатись в ваше життя, всі прив'язки знімаю, цікаю, обміни подміни назад повертаю. Тому, хто зробив, буде так. Да буде все сказане здійснено і буде повністю очищено від всього лайна. Той, хто дивиться це відео, відновиться організм швидко і надовго. Буде так. Отакі були у нас сьогодні розмова із кавою і з дощем. Так що приємного вам дня, відновлюйте свою енергію, ставайте красивими, сильними. Да відійдуть всі вороги від вас. Дякую духам кави. До зустрічі!